п'ятнадцяте жовтня – Міжнародний день білої тростини. Біла тростина, як символ незрячої людини, бере початок в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. У Брістолі, Великобританія, жив молодий професійний фотограф на ім'я Джеймс Біггс. Після аварії він втратив зір. Треба було починати нове життя, і він став вчитися самостійно ходити по місту за допомогою тростини. Але незабаром зрозумів, що на його чорну тростину не реагують ні перехожі, ні водії. Тоді він пофарбував тростину в білий колір, і вона стала помітною. Це нововведення підхопили всі незрячі не тільки Англії, але й всієї Європи та Америки.
Друзі, доброго здоров'я, доброго дня чи вечора, коли ви там будете дивитися це відео. Друзі, ми знаходимося зараз напередодні Дня білої тростини. Знаєте, біла тростина, ми запланували робити такий захід, ну він трошки у нас скоротився, тому я підведу такий коротенький підсумок. Біла тростина як засіб комунікації для незрячих. От що таке взагалі біла тростина? Ну, по великому рахунку, це отака палка з таким в кінці шариком, для того, щоб незряча людина от на звук відчувала, де горб, де яма, де сходинка і тому подібне. Ну, дивіться, якщо у Львові це ще може працювати у великих містах, там, де дороги, там, де є тактильна плитка, де є наближення там до звукових світлофорів, пішохідний перехід, то, наприклад, в містечках маленьких, типу Моршина, і е, таких ще поменше там селах, то воно не працює ніяк. Тут, як то кажуть, надійся на себе, своїх може не буде, як писав Кузьма. Інакше ніяк, друзі. Про яку може йти мова доступність громад, коли е, нічого нікому не потрібно. Владі не треба було того до війни, а під час війни і подавно, тому що зараз все вигідно, акуратно можна списати. Тому, друзі, що я вам хочу порадити, шановні колеги, скажімо так, незрячі, що ви ходили по вулиці з тростиною, і, знаєте, навіть зараз, до речі, є і тростина з навігацією, тобто навіть підключається до гаджета, там, до мобільного телефону, тобі там наушник пік-пік, і ти вже знаєш, ну, то, правда, в містах працює, де є інтернет, в селах воно поки ще не дуже. Так що, друзі, і головне, знаєте, нікуди не поспішати, бо якщо ти йдеш з тростиною ще повільно, то небезпека тебе ще може оминути. Ну, якщо вже будеш летіти там, ну, повірте, може бути біда. Так що, як завжди кажуть, бережено Бог береже, ну і, знаєте, Ходіть, звичайно, бо тому що рух то є життя. Отак мені он доктор теж казав, правильно каже. Ну. Так що і це і з тростиною, і з супроводжуючим. Ходіть всюди, де тільки є можливо. Розумієте, не замикайтеся в собі. Треба піти в магазин, пішли, треба піти в кафе, десь колись. Ну то що треба? Ну і, наприклад, просто на каву. Отак ми сьогодні були на добрій каві, от вітання Лідії Іванівні, готельний комплекс «Оберіг», територія добра. Ну, не встигли там відзняти, бо поспішали, бо дощ падав таке. Так що, друзі, от і передаю вітання Лілії Кравченко, яка була присутня, наша громадська діячка і поетеса. Приїхала спеціально зі Львова, друзі, раді того, щоб е, ну, розповісти і порівняти, як працює оця доступність у Львові і як у е, нашій нещасній громаді. Ну, таке. Так що, друзі, не все так погано, друзі. Згадуємо про те, що треба і донатити трошки, про що я вчу наших людей з інвалідністю незрячих, що не треба бути тільки споживачами, а треба, наприклад, там по двадцять гривень скинулися, там на п'ятсот гривень, на тисячу, перевіреному волонтеру задонатили, і все, і вже ви, скажімо так, причепні до нашої перемоги. А не просто споживайте і питайтеся, а що будуть давати? Ніфіга не будуть давати, ви будете давати. Отак. Так що, друзі, трошки в мене такий сьогодні настрій, тому що погода, знаєте, погода, вона впливає на все. Але будемо, як то кажуть, оптимістами, будемо наближати перемогу, і все буде добре. Все буде Україна.